Добре, ти любиш свою ложку, я її знаю, я тебе ти любиш свою ложку.
Добрий день. Які?
Ну, йде ставка на Семенюка Артема Олексійовича.
Артем Семенюк, так?
Так.
Угу.
Ставка робиться на нього, тому що він дуже багато допоміг нас у районі, ви ж знаєте. Скільки вікон, 42 вікні поміняно в школу.
Це він в школі зробив.
Да, у Бузовці, у ліцеї.
Угу.
Не у нас, це він по району.
Так. Ну, це от його агітація от висить в школі, так?
Да. Він дуже... Чого? Ми маємо від нього кену, ми маємо від нього принтер.
Ага. Це він.
Нам ж подарували на перший дзвоник.
Ага.
Ото апарат.
А він не приїжджав.
Він дуже освіті допоміг. Він на Садки скільки дав коштів, на Лівенецькі, на Зеленецькі. Ну, взагалі, ця людина, ми б мали з ним зустріч, соціальний директор. От я була на відкритті школи в Бошанці. Це ж теж його робота, закладка цього всього.
Так.
Це все ні.
І це ви так само от цю агітацію, це ви з вашої ініціативи повісили.
Так, да.
Ага.
У нас Семенюк Артем Олексійович.
Ну, це ж ви.
І все, ми тільки за нього і підтримуємо його, і будемо голосувати. Дуже.
А він ще і в інших школах дарував так.
Так.
Угу. А де ще дарував, не знаєте, в ближчих школах?
Що вона? Ну, я вам не скажу.
В Ленківцях, може, ще.
А у Ленківцях він же ж робить опалення. Це ж він все спонсорує, це ж він все у Ленківцях, бачите, ну що, для нас більше всього і люди зрозуміли, що там діти замерзають, там зима 0 градусів.
Опалення в школі. Там більше село просто і... Ага.
А це він несе тепло у школу, розумієте?
Угу.
Отака ситуація.
А прапор так само, ну це ваша ініціатива, почепити.
Знаєте що, скажу вам правду, у нас у селі, в сільській раді працює фахівець соціальної роботи. Це мій син.
Ага.
Але він, значить, член партії регіонів, і він цю роботу проводить, він має тут кабінет. І він приніс цей прапор і, мамо, треба його вивести, я нічого не мала проти. І мене у чому не возить, правда?
Ага. А він є соціальним працівником в селі, так? Від адміністрації районної.
Да. Да. І я його підтримую, бо то моя дитина, і я ж вам кажу, що він член партії регіонів, і він теж веде цю роботу.
Ага. Ага. Ну він так само, по соціальному працівнику, він так само агітацію проводить в партії регіонів, так?
Так. Ту саму агітацію. Так, роздали дітям прапорці, роздали дітям лінійки, роздали ручки, вчителям. Ну що? Ну, ми підтримуємо.
Ага. Це соціальний працівник.
Так.
Угу. І це він попросив вас повісити прапор.
Так, і я його повісила. А що, мені голову стоїть?
Ну це не зовсім правильно, знаєте.
А що, кажіть?
Ну тому що це є школа і в школі агітація заборонена, бачите?
Ну, що ж як він тут у мене є? Розумієте, якби його не було, бо у сільській раді йому не було надано місця для роботи, його відправили до школи.
Угу.
Ну, я його мусила прийняти. А вчора приїхали комуністи. А комуністи обіцяють плитку сюди у цю У нас тут капець. А вони таке подивилися, прапор, навіть не зайшли до нас.
Не хотіли заходити.
Пішли далі, і відти їхали до гори, я набрала.
А от ваш син, він так само, ну, в чому полягає його робота?
Ну, фахівець, всі ці нові посади, що тепер увійшли, фахівець соціальної роботи.
Він... Так.
Займається сім'ями, цими малозабезпеченими, багатодітними родинами, тих, які опинилися в кризових ситуаціях. І він супроводжує, він має два села, він має Коновку і Козирян.
Ага, на два села зразу.
На два села, бо то, що у нас мало народу. Дітям, які опинилися в важких дітям, з дітьми працює, як батьки десь за кордоном.
Ну-ну.
Ну, всі ті види, значить, які потребують соціальної допомоги.
Ясно.
Це його робота.
А він, ну, ці прапорці він поширював, так?
Да, йому видали це партії регіонів в штабі, ну, виникаючи, що я як соціальному працівнику, і як він як член партії регіонів, він в цьому сам зацікавлений.
Ага. Це як соціальному працівнику?
І ще багато там всяких агітаційних матеріалів.
Ага.
Отакі, бачите?
Так. Угу.
І ще є великі такі, ну, зараз їх тут нема, бо що, бо він їх пороздавав.
Ага.
Просто нам.
Зрозуміло.
Ну, питай.
А можна взяти такі якісь матеріали?
Можна.
Так?
А ви хочете?
Так, просто цікаво. Ну, це те, що поширюється в палатках Партії регіонів.
Так. А я вам можу дати. Я маю ключ від його палатки.
Угу.
І зараз вам це дам. Ще більше. Це його сумка. Що тут у ній є? Чи зараз побачу.
Ага.
Так. Це меню.
Так.
Таке, як ви взяли.
Ага.
Таке.
Прапорці.
Давати вам по кілька?
Да, було. Це можна взяти, так?
Так. Нате прапорці. Нате календарик.
Я по одному лишень візьму.
Давайте.
То що.
Лінійочку.
Ага.
Це все регіони. Ручки ще може десь є, яка є.
Один прапорець можна взяти, так?
Беріть усі. Тут ще є, я бачу.
Та ні, всі добре.
Дощовичок.
Добре.
Дощовичок візьміть. Що ще? Що я вам видала? Що?
Ні, а давно прапор Партії регіонів висить?
Ні, не дала.
А коли десь повісили?
Я знаю, коли.
Тиждень, 2 тижні.
Тиждень, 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 це свіже було.
Тиждень як висить, так? Ага.
Мусор.
А до вас ніхто не підходив, не казав, що щоб зняти цю агітацію з інших, можливо, партій?
Ні.
Ніхто нічого? І в сільській раді нічого не говорили?
Ні. Ні.
Ага.